Більше не один. п'ятнадцятого вересня члени виконкому Ужгородської міськради підтримали зміни до проекту паліативної допомоги «Хоспіс вдома». Відтепер для забезпечення хворих з обмеженим прогнозом життя при Ужгородському центрі первинної медико-санітарної допомоги працюватиме виїзна бригада паліативної допомоги. До її складу увійдуть лікарі, психологи, медичні сестри, соціальні працівники та священники. Всі витрати міська рада бере на себе. А от медикаменти будуть надавати благодійні фонди, волонтерські та громадські організації, а також небайдужі закарпатці та іноземні партнери. Такі виїзні бригади вже активно працюють у Луцьку, Львові та Києві.
Самі хворі і їхні сім'ї потребують допомоги психолога. Психолог повинен поговорити як з хворим, так і з членами його сім'ї, відповідно налаштувати їх. Крім того, в багатьох випадках хворому потрібен, потрібні соціальні працівники, молодші медичні сестри, котрі самі допоможуть повернути, переодягти і так далі хворого і навчать, як легше, як правильніше робити це членів сім'ї.